Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це передача «Lutskyi deputat». Сьогодні до нашої студії завітав депутат Луцької міської ради Анатолій Євгенійович Бірюков. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Анатолію Євгенійовичу, я пропоную спершу нашим телеглядачам переглянути коротку біографічну довідку про вас.
Бірюков Анатолій Євгенійович, депутатом Луцької міської ради обраний в мажоритарному окрузі, позапартійний, позафракційний, член депутатської групи «Рідне місто», член постійної комісії міської ради з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Анатолію Євгенійовичу, лучан нині, як і решту українців, турбують, окрім ситуації на Сході, також питання, які платіжки за комунальні послуги не, скоро вони отримають, так? Адже подорожчання газу веде за собою подорожчання інших тарифів. Що чутно з цього приводу якраз у міській раді?
Ну, ви знаєте, що просто міська рада на сьогоднішній день там не встановлює тариф там, за газ, там, за електроенергію, от, за опалення. Це у нас є спеціальний орган, який називається там Національна компанія регулювання енергетики і комунальних послуг. От. Тому тут просто на місці, якщо була б можливість от, в бюджеті, от, то можна було б просто брати і дотувати там ці тарифи. Але такої сьогодні можливості немає, як такого питання про дотації, от, воно не може стояти на порядку денному сьогодні. Але по, по цьому питанню я б міг би щоб сказати пару слів, що ну, сьогодні обіцяють, що будуть у нас субсидії, і сьогодні вони будуть дуже спрощені, тому що ми просто будемо заповнювати заяву і декларацію. І її можна навіть надсилати поштою. Ну, тут у нас департамент соціальної політики, раніше СОБЕС називалося. От. І або просто приходити, сьогодні вони розташовані в житлово-комунальних підприємствах, можливо, там десь в одному місці чи в двох вони перенесуть, не знаю, як буде складатися далі там доля, так? І подати цю заяву, і тоді там уже навіть подивитися. От. Тобто її сьогодні не треба вам тільки заповнити треба декларацію, а в подальшому її перевірити, от, а, а, але ви повинні це правдиво її заповнити, щоб було чесно, справедливо. От. І виходячи вже з тих норм, які є, от там я їх не буду розповідати, там деякі норми я так знаю, там чув, читав.
Ні, ми про це, ми про це говоримо в нашому ефірі, так?
Да, от, от. Тому, значить, відповідно до цього, значить, будуть нараховуватись. От, ну, якщо обіцяють нам, що майже всі ті, хто потребують, малозабезпечені, от, тільки, звісно, жаль на те, що у нас ніхто не скаже до цього часу, все ж таки, що це таке буде Який це буде рівень доходу от, на одного, що це буде являтися малозабезпеченням. Тому що фактично, мабуть, і у вас все ж таки не було детального роз'яснення, от, що як, який же буде механізм. Тобто не сам механізм даже, а скільки треба буде доходу на одного, от, той, хто там зареєстрований в цьому домогосподарстві, як у нас там записано, от, так, або в квартирі, або в будинку, от, і скільки це треба, і тоді буде приходитись, от, щоб я міг собі прикинути приблизно хоч. Я до цього часу поки такої інформації, ну, немає. Там є, там читаєш, то там, то там, та вроді такі-то, такі-то, от, от розмір, але такої немає. Е, тому в місті, я думаю, що треба все ж таки підходити кожному з нас. По-перше, це все ж таки займатися е, утепленням своїх будівель, квартир, це і вікна, і двері, там під'їзди, будинків, там, де є можливість, якщо це приватний, то там більше, значить, створювати об'єднані співвласників багатоквартирних будинків, які дадуть можливість все ж таки вже бути об'єднаними, от, і вирішити питання про утеплення будинку. Ставити ті ж самі теплолічильники, на яких можна там порядка двадцять-тридцять відсотків, як пишуть, що можна зекономити. От. От таким чином можна йти до того. Тобто розход води можна зменшувати в себе, там, щоб вода не лилася. От, ну це просто істина, я думаю, що це е, скільки людство живе, це воно завжди могло стояти, що там, де не вистачає води, там дуже обережливо її економлять. От тут, звісно, є проблеми такі, що чим більше економиш, то, можливо, і прийдеться і більше платити.
Такі, такі наші реалії. Анатолію Євгенійовичу, от ціна, от, власне, вартість тих комунальних послуг, вони тісно пов'язані для нас, споживачів, також із якістю надання цих послуг, а це якраз компетенції міста, так? Ми розуміємо, що дуже складний рік для України, непростий, економічна криза відобразилася і на бюджеті міста також. Але чи є можливість сприяти розвитку житлово-комунального господарства зараз, вирішувати такі нагальні проблеми лучан?
Я думаю, що вирішення проблем повинно бути як і споживачами, так як ви сказали, і з боку виконавчих органів міської ради, і самої міської ради, ну, що міська рада – це депутати, це склад у нас сьогодні п'ятдесят депутатів, значить, з боку складу ради депутатів, от, тобто, щоб вони приймали певні там, можливо, рішення ради, які би якраз були б направлені на те, щоб це було покращення. І, значить, не тільки, що зростає тариф, а щоб було якісне покращення і самого того наданого споживачу, там, чи то гаряча вода, чи то опалення, там, чи інші, чи комунальні послуги, там, допустимо, утримання будинку і так далі. От. Тому в цьому розумінні, звісно, робиться. Допустимо, там водоканал, там, от, е, є, що позичку там взяли там, на певний період, я зараз не буду точно там цифри, бо це не стільки важливо. Так? За рахунок цього, значить, вони там будуть певне обладнання замінювати, от так. Значить, можливо, десь там сьогодні у нас вже дуже застаріли труби, по яким вода. От тому що якщо прийдете ви на сам водоканал, то вони вам в лабораторії скажуть, що у нас якісна вода.
У нас, мабуть, не гірша вода, ніж навіть по деяким показникам краще, казав Корчук, от, директор нашого водоканалу, водоканалу, Луцькводоканал, що навіть по деяких позиціях, допустим, що, можливо, і краще, навіть, ніж в Європі є стандарти. Хоч не всі, тому що в Європі, можливо, там стандарти від двадцяти до тридцяти, можливо, у нас по деяким там по одним, по двом, трьом, ну, такі деталі не буду вже там вдаватися. Тому з цього боку, от, що, да, що йде на це, що Рада дозволяє там заключати угоду там, на позику чи на кредит, от, чи там певні там пілотні проєкти от, ну, вигравати, от, і за рахунок цього от, брати. Ну, якщо десь нагально от Луцьктепло, так само там, там по лінії Є Б Р, там теж вони там от-от, теж там, не знаю, там, по-моєму, чи на десять, чи на п'ять років, знову ж таки, не стільки важливо, вони теж збираються якраз це ставити і теплолічильники, щоб от і десь котельні там, ем, так сказати, замінювати, можливо, котлі на більш кращі. Як. Тобто в цьому боці, що можливо, от, тому що все впирається в кошти, знову ж таки. От. Але я кажу, що і друге, друге, з другого боку повинно і саме населення, споживач, теж розуміти, що, що ж таки ти, якщо маєш приватний будинок, от, чи квартира в тебе, от, то ти повинен і сам думати про це, тому що про тебе ніхто сьогодні так не буде думати, якщо ти сам. Ну, ще об'єднуєшся, от я казав, вже об'єднує співвласники багатоквартирних будинків. Хоч люди на сьогодні до цього дуже так відносяться, у нас дуже мало об'єднує співвласників багатоквартирних будинків, тому що кажуть, ой, там, там будуть, а ми, а хто там ета. Ну так ви ж хочете, кажете, що вас погано обслуговує житлово-комунальне підприємство. Ну так давайте тоді самі утворюйте, тоді ви будете наймати кого хочеш. Заключите з тим же самим житлово-комунальним підприємством, захочете наймати собі прибиральницю, чи слюсаря, там, сантехніка, чи електрика, все. І тоді, будь ласка, якщо вам треба дах накрити, теж наймете, у вас будуть кошти в рахунку банку. Ну, люди не дуже до цього йдуть, бо вважають, що ой, там ЖЕК так, а тепер якщо і ми виберемо якесь правління, ну, поки я б не, не вважаю, що не таким воно йде швидким шляхом, як би хотілося.
От про швидкий шлях ще, до речі, хочу далі з вами поговорити. Україна тільки стає на шлях реформ фактично, і децентралізація влади – це один з тих векторів, яким зараз будемо рухатися. Чи вдалося почати цю реформу? Які ще кроки повинна центральна влада зробити для того, аби передати повноваження на місця?
Ну, ви знаєте, що <laughs> моя думка така, що повноважень достатньо передають, але до повноважень, знову ж таки, завжди є той регіон чи місто, от, от область у нас, допустимо, там, чи район, чи селище, от, в даному випадку наше місто, так як депутат Луцької міської ради. Знаєте, що повноваження – це одне, а є ще і самодостатність. Самодостатність в тому, що скільки коштів може, допустимо, зібрати до місцевого бюджету от, на місцевому рівні. Мені от сподобалося, от, читав сьогодні, багато говорять про такого нашого там, ну, бізнесмена, от, Коломойського, там дуже багато от, сьогодні. От. І от я його читаю там, Було опубліковано там в інтернеті. І от він сказав, що е, децентралізація, каже. Да, забрали, говорить, десять відсотків, каже, з податку на прибуток з фізичних осіб. Е, бо в бюджетах йшло місто, допустим, по-моєму, сімдесят, а зараз шістдесят залишило. Ну, десять відсотків забрали, каже. А додали там на акциз, каже, ну добре, якщо там є, там, каже, заправочне в місті, там, каже, є кіоски продажу тютюну там, або горілки, так. А якщо в якомусь там е, селищі там, чи інше містечко, їх мало, там немає тих багато заправочних, немає тих багато закрутків, то той акциз, каже, там не набереш, так от. Або от з нерухомості, от на податок на нерухомість, який буду от вже з минулого року оплачувати. Так само, от, так? Ну, якщо добре, якщо там місто велике, там великі площаді є, от, а якщо сьогодні до шістдесяти метрів такий закон прийнятий, що не обкладається податком, а більше обкладається. Ми в міській раді, до речі, прийняли сімдесят метрів квадратних для квартир і більше, тоді податок, і то один відсоток, там десь дванадцять гривень буде з копійками. От, це в рік платити. А будинки було сто двадцять законом, а ми прийняли, по-моєму, сто тридцять, якщо я не помиляюсь, там більше. Так з цього, знову ж таки, там багато, допустимо, у нас підрахували от наші фахівці виконавчих органів, там багато не надійде. Тобто тут треба бути так, що якщо ти е, кажеш, що от на міста ми даємо більше повноважень, то держава повинна менше і менше забирати в державний бюджет тих податків, які формуються в даному регіоні. Щоб це дійсно була децентралізація, тому що сказати просто, що от ми вам дали. Будь ласка, ви тепер тут керуєте, ви можете тут будувати, там, що хочете робити, там, і так далі, і так далі. Так от. От. А якщо немає коштів в бюджеті, то ви тут керуєте, не керуєте, це тільки буде на словах. Тому от коли буде змінено у нас от там сьогодні вже і Конституцію, от і президент там теж видав указ, вже там, по-моєму, там група, комісія там, значить, вже створена, вона і раніше там була створена, от, і треба її прискорити, щоб вже в Конституції було іменно прописано, от, це як основний закон, і тоді вже можна далі йти. Але я кажу, що все рівно повинно бути прив'язано. От, до речі, оцей Коломойський сказав, що якщо буде дев'яносто на десять, тобто дев'яносто відсотків залишатись на місці, а десять буде йти в центральні органи, бюджет, оце тоді, каже, буде децентралізація. Ну, каже, хоч би, хоч би п'ятдесят на п'ятдесят, то і то було б нормально, так от? Ну, я зараз не хочу його там рекламувати і казати про нього там, так от. Я просто коли даже щось десь читаєш, <laughs> якусь інформацію маєш, то коли задумаєшся, можливо, допустимо, я з нею погоджуюсь, що ну треба сьогодні трошки більше давати. Якщо ти щось забираєш, то ти мені давай так само, щоб я міг реально це поповнити. Я вам казав про десять відсотків зниження прибуткового податку. То дай таку мені заміну, щоб я їх міг спокійно. Ну, не кажу про інші позиції. Тому добре, що це говорять про це, і я думаю, що раз говорять, значить воно буде рухатись вперед. От іменно оцей процес децентралізації. От. Я думаю, що ми поступово, поступово ми підійдемо до того, що в нас
Тепер повертаємося до луцьких реалій, а місто – це його громадяни. І зараз особлива увага учасникам АТО, так, які повертаються, і їхнім родинам, і є якась певна така пільгова категорія громадян.
Скажіть, чи до вас зверталися оці е, хлопці, які поприїжджали зі Сходу, чи достатньо, на вашу думку, робиться для того, аби вирішити їхні проблеми? Адже вони ризикують життям там.
Ну, до мене особисто не зверталися, можливо, просто не попадалося, що, е, тому що я округ в мене, от, то, можливо, на окрузі, можливо, то м, не звертались ніхто, так? Але в нашому місті, от, і міський голова Микола Ярославович Романюк, от, виконавчий комітет, от, ну, і міська рада, ми на все йдемо на те, щоб по можливості було надано допомога. От, я навіть скажу так, що от у нас сьогодні місто обмежене в своїх межах, от, і землі майже немає. От. Але стараються вишукати, особливо за тих, хто сім'ї от, загиблі, от, втратити. Хоч навіть для загиблих, і то дуже-дуже важко, так, навіть не всі сьогодні забезпечені родини, ті, що от, шукають, от, підіскують, де, ви скажете, що шукають. Ну так у нас все склалося. У нас, знаєте, приватизація робилась, от. Спочатку робили приватизацію, так, тому що я в фонді державного майна працював, регіональний відділ фонду державного майна України по Волинській області. Це дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий роки, так от, вісім років. Так і зараз теж. Тобто у нас, якщо б землю треба було нашу починати е, приватизовувати, так, то треба спочатку було інвентаризацію зробити повністю всіх міст, селищ, всю-всю. І тоді виходити з того, вона розбита, і тоді було б ми явно бачили, де є земля, все. А так до цього часу хтось прийде і скаже, о, там я побачив. О, а, є, добре, а, о, а ми не знали, а, ні, там уже зайнято, о, там уже все проче. Розумієте? І вам сьогодні черги як такої немає на землю. Тобто ніхто не знає, де та земля є чи немає. Так, пальцем ткнули, попали, є, да, на добре. От. Тому оця от вся страшна біда у нас, так? От. І сьогодні вже мова, коли я почав це за землю, я почав вже за приватизацію, сьогодні вже повертаємося до того, що треба там якісь об'єкти, які були приватизовані, вже реприватизацію робити, тому що вони неправильно були приватизовані і так далі і тому подібне. Оце найстрашніша біда, що спочатку ми проголошуємо тарифи, от зараз підняли, так, на газ, на електроенергію, от, на опалення, а потім починаємо, ще до цього часу я казав, що не визначено, все не всі знають, як же це буде точно нараховуватись, нема ще якогось положення, що було опубліковано в газетах, щоб людина кожна взяла і вже знала чітко. От це найстрашніше, так і тут. Тому, якщо казати про учасників АТО, учасників бойових дій, от, то я вважаю, що все ж таки міська рада іде, і виконавчий комітет, там, і е, на утримання будинку там е, е, з ним, по-моєму, чи п'ятдесят, чи я зараз точно не скажу, не, е, це, не хочу казати, от, наскільки там зняли, по-моєму, п'ятдесят комунальні послуги знімаються. Так? От. Ну і інші, все ж таки, є е, ті заходи, от, і ті міроприємства. Тобто я вважаю, що допомога йде посильна, от, тому що те, що в межах можна, от, тому що не все, я кажу, опять-таки, все це опирається сьогодні в кошти. От, але навіть просто відношення нормальне, До людини, коли звернулася і сказала, можливо, зараз поки що, можливо, якось важко, тяжко, можливо, ми це не розуміємо, людина і то б це б зрозуміла більше. Не так просто, як чиновник каже, та, там, знаєте, це неможливо і все. От. Так не можна казати про це.
І ще одне питання в мене є до вас. Ви є членом постійної комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби із злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. От які питання останнім часом ви розглядали на комісії, які проекти рішення ініціювали, зокрема?
Ну, буквально на тому тижні у нас було, тому що у нас завтра сесія Луцької міської ради буде. От ми питання якраз розглядали, от у нас є такий даже депутат Поліщук Ігор, от, він якраз там теж ми проєкти його розглядали, він подавав. От іменно ми казали про податок на нерухомість. От, ну, я вам казав, що це, і він пропонує там проєкт рішення, звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб розробили вже механізм, щоб податок не просто від метрів квадратних, тому що, можливо, там в якомусь стані вже там є і сто метрів, як я казав, що, можливо, треба брати однаково, але, можливо, будинок там і великий, от, але він вже старенький, розвалюється, от, а другий стоїть собі тільки що побудований, от, так, і по метрам там беруть, і там беруть. Так? Тобто, щоб брати відповідності до експертної оцінки. От. Тут трошки є таке дискусійне питання, тому що якщо вже прийнятий закон, його зараз ніхто так не поміняє, можливо, там вже там, на слідуючий рік чи на півроку, тому що міняти сьогодні, коли вже починають там люди думати, як їм скільки платити, знову міняти. Ну, в крайньому випадку, це от такі от звернення, значить, вони нормальні, суттєві, от, і ми розглядаємо. Ну, звертаються люди теж за те, що, допустимо, там було у нас там от звільнили з роботи, там людина вважає, два рази судиться, і два рази її там поновлювали на роботу, і тепер третій раз щось збирається звільняти там. От. Тобто ця комісія, от, якщо вона так називається, там по законності, але ж ми не маємо такого, ми можемо тільки якби рекомендаційний характер надавати, любі органи, там і прокуратура, і Служба безпеки, там міліцію, от, але ми самі не можемо прийняти таке рішення, щоб воно мало якусь е, дієву силу. Ми тільки можемо наголосити, що от ми вивчили от, і вважаємо, що там є якесь порушення.
А скажіть, будь ласка, чи часто зустрічаєтеся з виборцями свого округу? Тут люди до вас з чим звертаються ваші?
Знаєте, тут щодо того, що звертаються от, люди, у нас є прийомні дні. У мене теж тридцятого числа кожного місяця, там п'ятнадцята, п'ята школа, от, ну, там якраз округ мій п'ятнадцята, п'ята школа, цей район. От. Тому я завжди вважав, що так, думаю, там якраз рядом, от, але фактично от, це вже чотири роки, вже більше ніж чотири роки сьогодні, от вже десь чотири місяці буде чотири роки, як оце каденція. От. Фактично там було моменти, коли прийшло, ну, чоловік, можливо, за чотири роки прийшло, по моїй записі, це в мене прийшло чотирнадцять чоловік. Це за чотири роки. Це, ну, дуже мало. Тому, якщо звертаються, от, е, я прошу в міській раді, у нас є відділ секретаріату міської ради, хто звертається, давайте мій телефон. Я просто тоді йду, підходжу, якщо кажу, давайте чи у дворі зустрінемося, якщо треба, там, куди ви скажете, я туди підійду, і тоді можна на місці е, якось питання, ну, розглядати, які у вас насущні проблеми.
Вдалося за чотири роки вирішити чиєсь питання?
Ну, ви знаєте, що вирішення питань знову ж таки, це трошки у нас от повноваження депутата, от, можливо, багато тут не, не розкажеш, от, може, за браком часу. От, якщо було багато часу, можна було б дуже про це поговорити. От, повноваження депутата сьогодні якось так всі розуміють, що от він депутат, ну от він обов'язково щось повинен зробити. От, якщо він не зробив там під'їзд не відремонтовано, значить він поганий депутат. Якщо двері не заасфальтовано, він поганий депутат. Я все ж таки виходжу з того, що я вже депутат двадцять один рік, два місяці, і сьогодні шістнадцять днів, а мені все ж таки шістдесят шість років, п'ять місяців і сімнадцять днів хтось буде сміятися, якщо послухає Бірюков, скаже, зовсім там уже так, от я майже треть вже свого життя це депутатом, так, але до чого що кажу, що я завжди вважав, що депутат повинен в загальному плані вирішувати, тобто місцеві, на все місто, які, от, так, тому що ми, розглядаючи бюджет міста або план соціально-економічного розвитку, ми повинні дивитись, де в найгіршому стані територія, будинок знаходиться, де в найгіршому стані дороги, і туди, а не тому, що на, іменно на Бірюкову територію, тому що Бірюков сьогодні двадцять один рік депутатом. П'ять разів його обирали, то він такий вже там, що тепер ногою, як один казав, двері відкриваєш. Я кажу, я не відкриваю, наоборот, мені ще гірше. Так от, тому е, судити по тому, скільки я запитів зробив. Ну, у нас був один депутат в минулому скликанні, він зробив п'ятсот запитів. Тобто у нас було сорок п'ять депутатів, зараз п'ятдесят, то у нас всі сорок п'ять депутатів, я був секретарем міської ради, зробили там щось триста п'ятдесят, а він один зробив п'ятсот. Теж не можна по цьому судити, так от. Але мені приємно, якщо я навіть пару слів скажу, що от мій округ, це якраз проспект Перемоги. Від проспекту Перемоги було зроблено, допустимо, від шляхопровіду, там Перемоги дев'ятнадцять будинку, і до сюди, до, майже до стадіону, до кругу, от, було зроблено дорога хороша, яка вже от пару років вона нормальна. Допустимо, бруківку зробили от, буквально от, е, е, в кінці минулого року. Це знову ж таки від е, проспект Перемоги дев'ятнадцять і сюди до пішохідної доріжки бруківку вклали. Так? Якщо ви мені кажуть, що а це що це ви? Кажу, ну я ж це ставив питання, я звертався, просив і за дороги, я тим більше, що бруківка, кажу, так а як це не моє? Да. Я навіть можу похвалитися і сказати, що да, що свого часу, було це пару років назад, був навіть у нас залізничний вокзал зроблено. Ви скажете, а яке ти до нього відношення має? Ну я як депутат теж голосував, я теж звертався. Це заслуга тільки, я вважаю, Миколи Ярославовича Романюка, і тільки його, і покійного, йому можна вклонитися. От, це Клімчука Бориса Петровича.
Тобто ми, ми можемо робити висновок, що виборці можуть до вас звертатися і будуть мати відповідь. І, зрештою, будуть мати ті рішення, які е, потім покажуть себе у майбутньому в розвитку міста.
Звісно, для депутата треба звертатися. Я кажу, я завжди казав так, що ви звертаєтесь до мене, от я завжди з вами готовий піти, чи то в житлово-комунальне підприємство, чи в іншу установу, чи піти на прийом до міського голови, чи до заступника, і з вашим питаннями давайте будемо разом, щоб вони казали, що от депутат там Ну, і потім дав відписку, що я там написав, а мені дали відповідь. Давайте я буду разом з вами. От це і є то, я такий депутат, от що я кажу, давайте буду ходити. Ну, ви думаєте, що люди дуже так, те саме. Ну, зберіться п'ять чоловік, якщо от по вашому дому, якщо у вашому критичному стані, допустим, під'їзд, чи біля під'їзду, чи там територія вже така страшна, підемо разом. Ну, люди не дуже там, ну, зберіть хоч п'ять чоловік, десять, щоб якась теж була сила, що не прийшов там один депутат там до міського голови і скаже, та Анатолій, тебе там Євгенійович, от, що, ну, подивись, в мене по всьому місту така ситуація. От коли зі мною прийшло ще хоч би п'ять-десять чоловік, тут уже міському голові теж, що це.
Анатолій Євгенійович, на жаль, наш час вичерпаний передачі. Я вам дякую за розмову. Це була передача «Lutskyi deputat». І сьогодні в нашій студії побував депутат Луцької міської ради Анатолій Євгенійович Бірюков. Дякую усім за увагу. Залишайтеся на нашому каналі і до наступних зустрічей в ефірі.